Автомобілі з пробігом представляють вам новинку. Це Subaru Impreza дві тисячі восьмого року випуску з бензиновим двигуном один і п'ять на повному приводі. По комплектації маємо склопідйомники, центральний замок, салон автомобіля тканина, є підігріви передніх сидінь, кондиціонер, штатна мультимедійна система, маємо круїз-контроль, електрорегулювання зі складанням, коректор фар. Пробіг даного авто складає сто п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять три кілометри. Будь ласка, кого зацікавила дана пропозиція, приїжджайте на більш детальніший огляд та тест драйв цієї новинки. Також зможете переглянути для себе ще понад сотню перевірених пропозицій в нашому салоні.